Яка жесть. Понеслась.
Добре танцюємо. Це моя пісня, обожнюю її. Так, обожнюю цю пісню.
Твоя улюблена?
Я можу вколіти і можу впушити в це. Я буду коліти. У нього має бути доволі полярний range. Він не може собі дозволити взагалі тут широко трибетити. Що він там собі вигадав, я не знаю. У нього нема туз короля, скоріше за все. Не може світовий. Ну, sizing підвищений, звісно. Але чи обов'язково так ставити з тузами королями, які там, які від мені репить? Не факт. Принаймні у мене gutshot. Опа. <laughs> Тепер у мене straight. Якщо впушить, ну, блін. Я точно нікуди не піду вже. Але сама ситуація трошки дивна. Корову програємо. Таке туз король. Ну як так? Як так? Ну як так роздати? Офигеть.
Ніколи не повертайтесь до життя дупою. Воно ж бо негайно цим скористається.
Напівпуш, це сильно. І правильно, я думаю. Ну, проти цього він не може виконати. Якби був all-in плюс all-in, тоді можна було свої туз король тут викидати. Але тут вже все, капець. Good game. Це перший pay jump, друзі. Непогано здають сильному гравцеві. Ну, таке життя. Such is life. Опа, all-in і call. Ніколай впушив світового туза. Витягнув цього туза. І наче. Ну що, good game. Відлетів гравець Китаю. А Ніколай подвоївся. Красунчик також. Я думаю, що потенційно це може бути непоганий спот для того, щоб дати блед трибет.
Треба мати терпіння.
Ні. На терпіння недалеко заїдеш.
Фу, яка бяка, я не буду її грати.
Фу.
Це не проста буде роздача. Ні, проста буде. Проста, проста. Головне, щоб не остання. А простою вона буде. Тут який прикол? Якщо, наприклад, Ghost Slayer чи цей чувак зараз грають push, я пас. Це жахлива дошка, я думаю, йому слід час від часу від мене ліди грати. Я маю сильно замислитися і грати чек. Це проблема. Це проблема, тому що я думаю, що частіше за все він мене зможе продушити. Бо його range більш-менш окейно в цю дошку попадає. Коліти мені чорна його проб, якщо він зараз поставить, наприклад, третину навіть чи півпоти. Щоби що. Я думаю, що ми просто хочемо тут здатися. Це не просто, неприємно, але треба розуміти, що це низька скоординована дошка. Нам погано. Туз дама — це не безінтересна карта. Якщо зараз знову це буде push, то ми пас. Якщо тут push, ми пас. Так, він може не розуміти і впушити якийсь туз валет. Звісно, це ок, але ми ні. Якщо челік наполегливо хоче випілітися, не треба йому в цьому заважати.
Так, стоп. Ні, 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 ні. Правильно, хлопці, виведіть його. Давай геть звідси. За годину.
Не треба їй заважати, бо ти фолдами заробляєш також гроші. А от що робити з валетами, дамами, десятками, чесно, я не знаю. Опа. Нічо сі. Нічо сі. Переїхав. Але це бубна. Не переїхала. Ну, good game. Всі радіють пейджампу. Цю руку я стану захищати колом, якщо. Якби ми грали проти професіонала, можна було почати щось тут балансувати і не ставити цю руку. Ой, бачите? І дарма я поставив. Ну, мені доведеться клацнути call разочок. Бо це непростий turn. Абсолютно точно скажу вам, що не треба чекати. Єдина проблема ж в тому, що треба визначитися, що ми будемо робити, якщо push прилітає. Бо в моєму ренжі будуть і стрейти поверху, і понизу.
Блін, 8 блайндів. Я не в захваті, чесно. Але мені здається, що треба брати 8 блайндів. Ой, жесть, ти здала. Опа, чірва пішла. Ну дайте чірву тоді. Ні, не дали. Окей. Так, друзіки. Як ми докотилися до 15 блайндів, а?
Ну, філіжаночка, ти порожня. Але нічого, мені є звідки черпати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сказала вона йому. Ну, ця рука окей, якщо нам прилітає пуш заколіти. Офсютний я би просто впушив і все. А з цією рукою я вирішив зіграти так. А часто на ізоляційний raise. Ох, ніхіра собі. Це поганий call. Блін, ну цей чувак показує найгіршу гру тут. Ну, поїхали. Опа! Тримаємося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай, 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 давай без бруду. О, як чудово, що це не хреста. Ой, як чудово, що це не хреста. Ой. На місці Колі треба розглядати опцію пуша. Блін, дивіться, як йому здають. Ну, гарненько. Я думаю, що прийшов час грати від чеку. Це неймовірно класний turn для нас. Він може спонукати його на блеф. Ми б'ємо купу потенційних value-бетів через двійку, все ж таки. Не всі двійки ми заблокували. Флаші і так далі. Тобто це офігенний spot. Він обирає великий size і він здатний тут блефувати. Це супер. Супер, супер, пупер. Ми граємо call. І river, я очікую від нього push.
А якщо він не впушить, то я впушу маленьку ставку. Ну, маленької там не буде. Не бачу сенсу тут грати маленьку ставку, насправді. Він може поставити три чверті, там pot, push. Але точно. Дай сюди, давай. Ой, ой, ой.
Що це?
А ти як думаєш? Це ствол.
Ні, це не ствол, це якась довбана качалка. Ви що, з передачі «Веселий пекар»? Для чого вона? Будете для мене пиріг пекти чи пісеньку заспіваєте? Я сюди приперся, щоб нормально стрілятись, торопали. Нормально стрілятись з нормальними мужиками.
Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Опа, і в них відбулося. Так, давайте даму. Just one time. Даму. Окей, добре. Все. Даму догадав. Дякую за побажання удачі. Це ввічливість. Насправді я йому удачі не бажаю. Так, це має бути гарний ізоляційний raise. Так, в таку дошку ми все ще можемо відіграти тут від конбету. Хоча це не дуже приємно, але у нас є купа бекдорів, з якими ми можемо працювати. Наприклад, цей. І тепер у нас є опція поставити великий конбет чи відіграти від чеку. Також є опція пуша, як варіант. Чек, бо у нас є showdown value, і ми можемо грати check-call. І він може не доблефувати, може доблефувати. Неочевидно для мене. Теоретично, можливо, можна поставити turn і не блефувати river, можна поставити all-in одразу, але можна зіграти check-call. Але я не певен, чим треба мені лідати. Я б обрав правильну лінію.
Виродки, я прийшов стрілятися.
Як у вестерні. Недоумки. Якась маячня. Стільки часу забрали. Купу часу забрали у мене.
Бігогі, Україна, еволюція номер один. Ха-ха-ха-ха-ха! Взяли! Взяли. Я красунчик, я молодець, я просто умнічка. Кажу дуже велике дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Дякую за вашу підтримку і обов'язково побачимося знову. Підписуйтесь на канал і підписуйтеся на телеграм-канал.